Срака матика. Що це ви порвались, як одноразові труси? Звісно, мадам скаже. Скажу, що у вас геть поламались причинно-наслідкові зв'язки. Завтра нічого нового не буде. Бо вчора і позавчора, і 3 роки до того до нас так само летіло. Це працює так. Ви стріляєте по Україні, від нас навзаєм летить до вас наша щира відповідь. І дякуйте Богові, що поки що вона летить лише по військовим об'єктам. Бо за підсумками Нюрнберзького процесу, країна, що зазнала агресії, має право використовувати будь-які засоби на свій захист. Будь-які, навіть ті, що за мирних часів вважались злочинними. Тож, диванна піхота, це ми хочемо почути, якою ви заспіваєте, коли у вас запалає цивілка. А ще мадам хоче спитати, на який, сука, Іскандер ти скидався? Ти можеш скинутись хіба що на пляшку. Чим ви хочете нас налякати? Що ще за ці 3 роки ви з нами не робили? На наші дома щоденно летять сотні шахедів, ракети, міни. Ви використовуєте заборонену зброю. Ви нас ядеркою лякали. Ми жили без світла, без тепла. Це в 22-му ми ще не розуміли, з ким маємо справу. А зараз ми всі свідомі того, що ви виродки рода людського. А навколо нас клята рулетка. Ми вже за ці часи стільки втратили, ми вже стількох втратили, що, на превеликий жаль, адаптувались до щоденних цивільних втрат. Але ми ніяк не можемо адаптуватись до вашої ницості і тупості. Бо, сука, вона виявилась невичерпною.